двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну. Розпочалась повномасштабна війна. Ці рядки я присвячую своїй неньці Україні. Моя Україна, квітуча ненька, моя Україна страждає, плаче. За що тебе вбили, рідний юначе? За серце гаряче? Бо така вдача? Ні, я не хочу це бачить, я не хочу це чути. Вранці знову гули гармати. Нова історія, битва під Крутами. А нам би зорями милуватися і зустрічати рожеві світанки, а не ці гради, ракети, танки, побиті будинки, у серці ранки. І земля гуде, і плачуть діти. Виїхали в Польщу всі сусіди, стараються всі жити, виживати. Та ми будемо йти і перемагати. Слава нашій матінці землі, слава нашій рідній Україні, слава тим, хто всім смертям на зло вірить, ще не вмерла Україна.